Найцікавіше відео тижня від Телеграф.UA. Роберт Фіцо назвав українців фашистами. Це лідер словацької партії «Напрямок Соціальна демократія», яка перемогла на позачергових парламентських виборах в цій країні. На його думку, саме українці розв'язали війну в Україні, а не росіяни. У своїй передвиборчій кампанії Фіцо обіцяв припинити військову підтримку України. Отже, тепер, коли партія Фіцо знову прийшла до влади, Словаччина може скасувати військову допомогу Україні. Чого ще чекати від друга диктатора Путіна на чолі уряду Словаччини? Докладніше далі. Роберт Фіцо дуже суперечливий політик. Незважаючи на блискуче навчання на юридичному факультеті університету Коменського у Братиславі, Фіцо програв усі 14 справ, які розглядав у якості юридичного радника у Європейському суді з прав людини. Доволі рано Фіцо обрав свій шлях у політику, тож приєднався 86-го року до єдиної партії, яка існувала на той час в Україні, а саме до Комуністичної партії Чехословаччини, що не завадило Фіцо заборонити пізніше вступ до своєї партії СМЕР усіх, хто мав зв'язки з попереднім комуністичним режимом. Роберту Фіцо завжди були близькі праві. Так СМЕР увійшла до парламентської коаліції зі Словацькою національною партією Яна Сльоти. Цей політик, відомий своїми антиромськими та антиугорськими коментарями, прославився публічним виступом у п'яному вигляді, в якому Сльота погрожував, цитую, «сісти в танки і зрівняти Будапешт із землею». Сам Фіцо відомий антиісламськими заявами, мовляв, в країні не місце біженцям з мусульманських країн. Тож не дивно, що політика пов'язували навіть з італійською мафією в Словаччині. До речі, журналісту Яну Куцяку, який написав про зв'язки помічниці та коханки Фіцо Марії Трошкової з мафією, ця публікація коштувала життя, а сам Фіцо й досі залучений до розслідування справ про корупцію. Жорстоке вбивство журналіста-розслідувача Яна Куцяка у 2018 році призвело до масштабної політичної кризи у Словаччині, внаслідок чого Фіцо довелося піти у відставку. І ось тепер, коли він знову повернувся до влади, чого чекати від політика українцям? На жаль, курс на Росію – це вибір не самого Фіцо, а Словаччини в цілому. 51% словаків звинувачують у розв'язанні війни Захід або Україну, а Фіцо, як досвідчений популіст, просто вміло зіграв на громадських настроях. Незважаючи на те, що Словаччина першою з європейських країн ще влітку 22-го року передала ЗСУ винищувачі МіГ-29, українцям варто очікувати на те, що ще одна країна на мапі Європи наполягатиме на компромісі з Росією та перешкоджатиме вступу України у НАТО та Євросоюз.
Якщо США не ухвалять новий пакет фінансової допомоги Україні, вже у листопаді можуть початися проблеми з виплатою зарплатні чиновникам та бюджетникам. Про це пише Wall Street Journal. Причина – тимчасовий бюджет США, у якому не передбачена допомога Україні. Докладніше далі. Під час повномасштабного вторгнення США та інші країни-донори фактично виплачують зарплати 150 тисячам українських державних службовців та більш ніж півмільйону вчителів та викладачів, а також фінансують українські державні витрати від охорони здоров'я до житлових субсидій. Тож напередодні парламентського голосування за бюджет держсекретар Ентоні Блінкен попереджав лідера сенатської меншини Мітча МакКоннелла: якщо Конгрес припинить допомогу Києву, то Україна зіткнеться, цитую, із серйозним економічним та політичним шоком. Причому у самий розпал контрнаступу. Міністерство фінансів України було готове до потенційних затримок із фінансуванням і має ресурси для покриття потреб бюджету на жовтень. Але вже після листопада уряду може знадобитися скорочувати витрати, у тому числі із зарплат, або брати нові кредити. Також експерти припускають, що Києву доведеться повернутися до практики друку грошей, а це призведе до зростання інфляції. Українці вже навчилися збирати бойові дрони, що називаються в домашніх умовах. На черзі справді фантастичні технології. Наразі створено так званий плащ-невидимку, який здатен замаскувати українських військових від російських тепловізорів та дронів із тепловізійними камерами. Докладніше далі. Про створення дивоплаща повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, розробка призначена для українських снайперів або груп сил спецоперацій, які виконують бойові завдання. Плащ компактний та легкий, його вага всього 2,5 кілограми. До того ж, дивоплащ захищений від дощу та мокрого снігу, а також від високих температур, так би мовити, і в воді не тоне, і у вогні не горить. До речі, винахід вже пройшов успішні випробування у польових умовах. За словами міністра, плащ-невидимка – це лише одна з розробок, яка допоможе рятувати життя наших військових на фронті. Далі буде. Канада – країна з найбільшою в світі українською діаспорою. А ще Канада цинічно обходила весь цей час економічні санкції проти Росії. Як з'ясувало видання «Леді Вуа», таємні торгові угоди з Росією були укладені на мільйони доларів. Докладніше далі. За даними Леді Вуа, уряд Канади таємно видав десяткам компаній спеціальні дозволи на обхід санкцій проти Росії. Представник МЗС Канади підтвердив їх існування.
Достеменно невідомо, скільки було видано ліцензій як для експорту, так і для імпорту товарів, які саме компанії їх отримали і за яким принципом вони видавалися. Повідомляється, що за час війни Росія отримала канадську продукцію на 2,8 мільйона канадських доларів. Йдеться про обладнання для видобутку корисних копалин, яке заборонено постачати в країну-агресора. Канада, у свою чергу, закупила в Росії предметів розкоші і природних ресурсів на 47 мільйонів. Серед іншого, в Канаду завозили російську горілку, свіжу рибу та морепродукти на загальну суму понад 17 мільйонів доларів. Місцеві компанії також таємно імпортували з Росії залізо, чавун, вироби зі сталі на загальну суму 18 мільйонів. Місцеві політики вже розкритикували уряд Трюдо як за сам факт видання дозволів, так і за спробу приховати їх від громадськості. Черговий військовий злочин окупантів на Харківщині. Росіяни обстріляли ракетами кафе у селі Гроза Куп'янського району. Попередньо відомо про 49 загиблих, серед них хлопчик 6 років. Трагедія, яка сталася 5 жовтня у селі Гроза Куп'янського району на Харківщині, коли окупанти нанесли ракетний удар по кафе-магазину, може прискорити передачу Україні крилатих ракет «Таурус». Наразі передання зброї блокує німецька влада. Докладніше далі. Екс-міністр оборони Британії Бен Воллес закликав Німеччину розблокувати постачання Україні крилатих ракет «Таурус». Щоразу, коли Росія завдає ударів по цивільному населенню і порушує міжнародне право, націлюючись на об'єкти цивільної інфраструктури в Україні, необхідна відповідна реакція, наголосив екс-міністр. Велика Британія та Франція вже надала ЗСУ крилаті ракети «Скальп» та «Шторм Шедоу», і Україна вже неодноразово їх успішно використовувала. Тепер черга Німеччини. У свою чергу канцлер Німеччини Олаф Шольц не поспішає передавати Україні зброю відплати. Хоча саме німецькі ракети радіусом ураження до 500 кілометрів могли б суттєво допомогти Україні в контрнаступі. Таурус навіть бункери можуть пробивати. Шольц пояснив своє небажання надати Україні ракети ризиком, цитую, ескалації та конституційними обмеженнями. Насправді канцлер побоюється, що Україна може вразити ракетами російські території. Саме це, на його думку, може призвести до ескалації війни. Тому контролювати пуски мають німецькі військові, чия присутність в Україні неможлива без відповідного рішення Бундестагу. А саме відсутність солдат армії Бундесвера в Україні була єдиною червоною лінією, яку пан канцлер провів від самого початку війни. Скільки ще крові цивільних українців має пролитися, щоб подолати німецьку бюрократію? Питання, як то кажуть, риторичне. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.